Вітаю, колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно, говоримо сьогодні про платників П Д В, а саме, як їх визначає Податковий кодекс. В Податковому кодексі ви знайдете виключний перелік тих, хто є платниками П Д В, і це близько десяти пунктів. Але сьогодні ми розглянемо три, на мою думку, найголовніших визначень, хто є платниками П Д В. Серед них перші – ті, хто реєструється за власним бажанням, з ними все зрозуміло. Другий тип платників – це ті, хто підлягають обов'язковій реєстрації. І третій тип платників – це конкретно суб'єкти господарювання, які імпортують певну продукцію, товари в обсягах, які підлягають оподаткуванню П Д В. Давайте про останніх двох якраз ми більше з вами і поговоримо. Отже, хто підлягає обов'язковій реєстрації? Обов'язковій реєстрації підляга... платниками П Д В підлягають ті суб'єкти господарювання, у яких обсяг операцій з постачання, які підлягають оподаткуванню, за останні дванадцять календарних місяців сукупно перевищує один мільйон. Зверніть увагу, не за календарний рік, а за сукупних дванадцять календарних місяців. Власне, в цьому випадку такі суб'єкти зобов'язані зареєструватись платниками П Д В, але цей обов'язок не поширюється на суб'єктів, які обирають спрощену систему оподаткування першу, другу, третю групу. Ну, хіба якщо вони вибрали для себе це теж добровільно. Якщо ми говоримо далі, то коли цей обов'язок має певну дату, коли він настає? У разі, якщо у вас виник такий обов'язок, то у вас є десять календарних днів, наступних за місяцем, які ви, власне, порахували в сукупності дванадцяти календарних місяців, для того, щоб подати таку заяву до фіскальної служби. Отже, якщо ми розглянемо, наприклад, місяць вересень і сукупно дванадцять місяців назад, і обсяг ваших операцій перевищує один мільйон, то у вас є час до десятого жовтня подати таку заяву для обов'язкової реєстрації. Якщо ж ви не подасте таку заяву, то ви все рівно будете мати обов'язок в майбутньому сплатити таке П Д В. Ті, хто імпортують, вони теж є платниками П Д В, але на відміну від попередньої групи, такий обов'язок у них виникне одразу при перетині товару кордоном. А якщо говорити правильніше, то ви не перетнете, ваш товар не перетне кордон, якщо не буде сплачене таке П Д В. Отже, що друга категорія, що третя категорія, про яку ми сьогодні говорили, платників П Д В, мають обов'язок бути платниками П Д В. Просто у тих, хто імпортує товари, цей обов'язок настане одразу. У тих, хто має обов'язок зареєструватись, але не подасть таку заяву, все рівно цей обов'язок настане рано чи пізно, а саме тоді, коли це буде виявлено при перевірці. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал або приходьте до нас на навчання. На все добре, до нових зустрічей!